Кожен із нас колись задавався питанням, як блогерам, інтерв'юерам чи журналістам вдається так впевнено розповідати велику кількість інформації на камеру. Вітаю всіх на каналі GoProkat. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити ваш контент ще професійнішим зі зручними телесуфлерами від Desview. На тесті сьогодні у нас дві моделі – T2 і T3. Розберемо їх комплектацію, чим вони відрізняються, як ними користуватись і який підійде саме вам. Тож не перемикайтесь! Телесуфлери Desview – це портативні телесуфлери, які ідеально підходять для блогерів, інтерв'юерів або ведучих стрімів. Текст із твого смартфону відображається на спеціальному склі. Налаштування відбувається за допомогою мобільного додатку та Bluetooth-пульта. Основні характеристики: підтримує смартфони, невеликі дзеркальні камери та планшети. Чіткий і яскравий екран на 8 дюймів у T2 і 11 дюймів у T3. Якісне скло, яке не псує кадр. Простий у встановленні і користуванні, підійде навіть для початківців. А головне, він легкий і компактний, так що можна брати його із собою куди завгодно. Що маємо в комплекті? Сам телесуфлер із захисною кришкою, щоб при транспортуванні не замацькати скло. Тримач під смартфон, ще один тримач пристосований для невеликих планшетів. Пульт із підключенням до телефону через Bluetooth. Також перехідні адаптери для об'єктиву вашої камери в різних діаметрах. Користування суфлером досить просте. Встановлюємо перехідник для об'єктиву на камеру, закріплюємо телесуфлер на штатив. Завантажуємо додаток Desview в App Store або Play Market. Додаємо наш текст і налаштовуємо основні параметри: розмір тексту, швидкість та колір. І останнє. Підключаємо наш пульт до телефону через Bluetooth і можемо керувати текстом дистанційно. Всього декілька дій, і ось ми вже готові до зйомки. Ну а якщо вам сподобалось це відео, тисніть вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. А ми з вами не прощаємось і до зустрічі в нових відео.